Всім привіт! Я в Аврору йду зняти другу частину знижок на Чорну п'ятницю. Знижка на такий гарненький рушничок залишився в одному кольорі. Тут так ще гарно вибите. І якість класна, це виробник Узбекистан, він після прання ще розпушиться. А чим ви поліскуєте рушники, махрові халати, щоб вони були не жорсткі, а щоб класно пушилися? Так, і зараз проб'ю ціну тут вручну надо 113, 225, 113, 255. Так, його розмір 50 на 90 і ціна 88 гривень. Взагалі в Аврорі на Чорну п'ятницю багато знижечок на рушнички. В Аврорі знижка на такий рушничок. І що прикольно, що він тут з петличкою, щоб вішати на крючок. І є такий ще у білому кольорі. І ціна 129 гривень. Знижка на такий рушник. До речі, колір дуже ніжний. І є ще в рожевому кольорі. А рожевий взагалі краса. Так, і знижка 99 гривень. Розмір 50 на 85. Знижка на гель для прання Wash and Free 4 кг і 100 грамів. І ціна зі знижкою 154 гривні. Знижка на таку пасту для чищення рожеву Pink. Багато хто хвалить її. А ви нею користувались? Як вона вам? 149 гривень. Тут 850 грам і, до речі, дуже класна знижка. Знижка на бальзам-ополіскувач для білизни, кондиціонер Тесорі. Ванілька з імбірем. До речі, дуже багато гарних відгуків про нього. Знижка на таку рукавичку прихватку. Силіконова. Верхушка оця сіра тканина. І ціна зі знижкою 109 гривень. Гарна така знижка. Знижка на совочки для сміття. Це звичайний тут кінцівка. І тут резинка на кінці. 19 гривень і 14 ціна зі знижкою. Знижка на такі рушнички. До речі, вони дуже класно впитують вологу і дуже класно перуться. Рекомендую. Знижка на чаї Ловаре в асортименті. Також знижка на такий зелений чай Саусепт. А мені більше подобається оцей зелений чай «Лісова ягіда». Він набагато смачніший. Ну, у кожного свій смак. Знижка на сухий шампунь Шаума.
Ціна 119 гривень. Знижка на таку величезну упаковку паперових рушників. Тут 500 штук. І ціна 139 гривень, вони двошарові. Знижка на паперові серветки двошарові, 150 штук в упаковці, зроблена в Україні фірма Софі. Є такий орнамент із собачками. Мені з лимончиками більше подобається, і я взяла собі дві штучки. Знижки є на різноманітні батарейки. Так що кому які треба, приходьте вибирати. Знижка на такий плед з новорічним принтом. Гарний, він навіть не флісовий, а такий плюшевий. Розмір 150 на 200. Так, зараз вам ціну. 299 гривень, 100 гривень знижка. Знижка на такий кошик для зберігання, плетений з джуту. Так, і ціна 129 гривень зі знижкою. Знижка на таку подушку квадрат 40 на 40. Вона тут якась як плюшева, вирізблений такий узор. Так, і ціна зі знижкою 139 гривень. Знижка на такі жіночі легінси. І ціна 129 гривень. Знижка на такий флісовий плед з осінніми мотивами, він полуторний, 150 на 200 сантиметрів. І ціна зі знижкою 179 гривень. Класна знижка на отакий плед з осінніми малюночками. Він двоспальний, 150 на 200 сантиметрів. Так, і ціна його. Ага, не пікає, зараз вручну наберу. 112 470, 112 470. 249 гривень. Знижка склала 200 гривень, це класно. Знижка на плед флісовий, двоспальний, такий у клітиночку, розмір 170 на 200 сантиметрів. І ціна зі знижкою. Ага, щось 149 гривень. Знижка на дитячий плед, розмір 70 на 100 сантиметрів. Ага, яка ж тут знижка? Ціна зі знижкою 64 гривни. Гарна ціна.
Знижка на такі універсальні килимки. Можна в ванну кімнату, можна в туалет, можна просто в кімнату або в коридор. І ось різні кольори є в асортименті. Який до вподоби, вибирайте. Так, і ціна зі знижкою 94 гривни. Знижка на таку іграшку антистрес Дід Мороз. Її можна так пожмякати. Якщо у вас залишились якісь обіди на Дід Мороза з дитинства, що приніс не той подарунок, можете все на нього вимістити. Адже часто у дитинстві дарували то одяг, який дитині не цікавий, то ще щось типу того. А дітям цікаві іграшки в подарунок. Так, і ціна 64 гривни. Знижка на таку іграшку антистрес Дід Мороз. Її можна так пожмякати. Якщо у вас залишились якісь обіди на Дід Мороза з дитинства, що приніс не той подарунок, можете все на нього вимістити. Адже часто у дитинстві дарували то одяг, який дитині не цікавий, то ще щось типу того. А дітям цікаві іграшки в подарунок. Так, і ціна 64 гривни. Знижки на мильниці Смайл. Виробник Україна. І ціна 11 гривень. Знижки на мильниці. Кольори в асортименті. Ось так вона застягується, оп, закривається. Прикольно. І ціна 14 гривень. Знижка на такий футляр для зубної пасти, для зубної щітки у рожевому і блакитному кольорі. Ось так він всередині виглядає, доволі такий місткий. Так, і ціна його 55 гривень. Знижка на такі кошики у двох кольорах, білий і сірий. Це органайзери для холодильника. Виробник Україна. Пластмаса якісна, міцна. Знижка на такий дозатор для рідкого мила. Він скляний, кришка металева. Гарненько буде виглядати. Такий прикольний. 55 гривень ціна зі знижкою. Знижка на такий набір прищіпок, 20 штук в упаковці. Вони такі плотненькі, класно тримають. Виробник Україна, то якість має бути добра, хоч не китайські.
Знижка на такі вологі серветки для прибирання. Вони величенькі, 200 на 220 мм. 100 штук в упаковці для туалета, для ванної кімнати, для меблів, для вікон, для дзеркал. Коротше кажучи, для всього. Хто не пробував, рекомендую. І ціна зі знижкою 104 гривні. Знижка на таку миску дуршляк, це вона в складеному вигляді, а ось так розкладена. До речі, зручно, компактна, менше міста буде займати у шафці. І ціна 64 гривні. Дивіться, скільки знижок на щітки для волосся. Прямокутна 59, овальна 59. Оце якась така цікавенька. Така 77 гривень. Так, ось така є. Нею класно чолку ставити, накручувати. 69 гривень. Ось така якась модна. 49 гривень. Так, знижка на крабики. А, до речі, класний крабик. Такий плотненький. Знижка на таку щітку масажну для волосся. Так, краб для волосся 19 гривень, ось такий. Маленький, цікавенький. Набір крабів для волосся 44 гривни. Ага, тут два штучки. Ось вони. Ой, які гарненькі. Прикольні квіточки. І такий 44 гривни замість 55. Так, а ще така щітка масажна міні. До речі, класна така плотна. Розчісувати буде добре. 34 гривни така зі знижкою. Угу. І ось ще така цікава, 55 гривень. Кольорова. До речі, такою щіткою класно сушити феном волосся. Ну що, мої чудові глядачі, дякую за перегляд і буду з вами прощатися до наступного відео.